Вітаю вас, шановні глядачі. На телеканалі Ті вісім плюс стартує програма «Момент істини». Нові тарифи та нова процедура отримання субсидій. Вже на початку травня до осель українців надійдуть платіжки із новими тарифами. Без державної підтримки їх не зможуть сплатити більше половина населення країни. Є зміни і у оформленні самих субсидій. Які саме та скільки подолян вже оформили документи, спілкуватимемося із нашою сьогоднішньою гостею Світланою Лукомською, директором Департаменту соціального захисту населення при Хмельницькій обласній державній адміністрації. Пане, пані Світлано, я вас вітаю.
Доброго вечора. Всіх рада бачити і чути.
Шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі, тому можете ставити свої запитання до нашої гості. Телефон шістдесят п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Пані Світлано, і одразу ж перше запитання. Скільки подолян вже отримали субсидії і в порівнянні з минулими роками, наскільки їхня кількість збільшилася?
Ну, скажу так, коли от зараз така паніка навколо даної постанови, да, я хочу заспокоїти черговий раз всім, користуючись прямим ефіром. Чому? Тому що порядок нарахування та виплати субсидій на території України і в тому числі на території Хмельницької області вже триває протягом двадцяти років. Це є досвід, який нам передала Німеччина, який знайшов гарну підтримку серед населення. І, до прикладу, якщо до минулорічної постанови кількість сімей складала сімнадцять домогосподарств, сімнадцять тисяч домогосподарств, а три роки назад були внесені зміни до цієї постанови в частині збільшення відсотка для працюючих п'ятнадцять і для пільговиків десять, в нас зросла кількість сімей до двадцяти восьми тисяч. В зв'язку з підвищенням часткових цін і падіння доходів населення, на сьогоднішній день ми маємо тридцять сім тисяч домогосподарств. І коли ми сьогодні ознайомилися з новою постановою Кабінету міністрів України, яка набирає чинності з першого травня цього року, ми очікуємо, що в середньому це може бути до ста двадцяти тисяч сімей, які звернуться, може, може навіть і частково більше, тому що фактично дана постанова захищатиме права не тільки пільгових категорій ветеранів, пенсіонерів, але й працівників бюджетної сфери, працівників не з високим рівнем заробітної плати, тобто, як ми говоримо, бюджетників, да, з середнім достатком. Тому я би в черговий раз хотіла сказати, що абсолютно не треба робити паніку. Звичайно, соціальна політика, вона завжди паралельно йде з державною політикою. Кожна політична сила, в залежності вона у владі чи в опозиції, вона використовує дану постанову так, як вона хоче. Частково йде залякування населення, але разом з тим ми максимально виходимо в ефіри, даємо інтерв'ю в «Подільських вістях», в інших засобах масової інформації, подробно розказуємо, заспокоюємо людей.
І сподіваємося, що з першого травня кожна сім'я відчує дійсно, що вона отримала ту підтримку, про яку я обіцяю, тому що ну, за стільки років роботи соціальної сфери ми вивчаємо ризики. Нам, от, до прикладу, цієї постанови ми мали півтори місяці для того, щоб внести якісь е, можливі зміни, які для нас казались проблемними. Тому на перше травня ми готові будемо приймати декларації, заяви і надати максимальну підтримку і допомогу особам, які звернуться в органи соціального захисту.
А хто, власне, може претендувати на отримання субсидій і який дохід повинна мати родина, аби отримати, власне, цю державну підтримку?
Да. А скажу так, що якщо ми раніше говорили про дохід, то ця постанова в першу чергу захищає то, про що ми починали говорити під час Революції Гідності. Ви знаєте, я дійсно не можу погодитися, що настільки різко зросли комунальні послуги. Це дійсно є проблема, але я ще раз хочу сказати, що ця проблема є для підприємств важко, для людей, які мають не одне житло, для людей, які мають будинки з великою площею. Да? Для того, щоб заповняти декларацію і заяву, людина має почати з того, яка площа, де вона проживає. Дана постанова передбачає, що якщо раніше субсидію сім'я мала право на двадцять один квадратний метр на одну людину і десять з половиною на домогосподарство, тобто тридцять один з половиною квадратних метрів на одну людину, то на сьогоднішній день субсидія дозволяється оформляти, якщо одна людина проживає на площі сорок вісім і вісім квадратних метрів. Якщо це живе два і більше чоловіка, то до цих сорока восьми і восьми квадратних метрів на кожну людину додається тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих. І тоді виходить, якщо в оселі живе дві людини і площа оселі складає шістдесят дві з половиною квадратних метра, людина має право претендувати саме на цю площадь на субсидію. Якщо це три чоловіка, це сімдесят шість квадратних метрів, якщо чотири – вісімдесят дев'ять з половиною і так далі. Тобто до кожної сорок вісім і вісім додається тринадцять шістдесят п'ять на кожну людину. Ми тоді говоримо, ну, знаєте, як в нас все рівно ж хочеться, щоб як це так от багаті будуть получати субсидії разом з бідними. Ми вже говоримо, що люди, які мають великий достаток, вони живуть в квартирах великої площаді, сто двадцять і більше квадратних метрів. В них великі будинки, двісті сорок і більше квадратних метрів. Тобто, якщо навіть даже людина працездатного віку, як передбачає постанова, покаже документи, що вона ніде не працює, не може засвідчити місце роботи, її будуть нараховувати сукупний доход, як передбачає постанова, тисяча двісті вісімнадцять гривень, прожитковий мінімум, то ця людина буде мати право в своєму будинку великому тільки на ті площаді, про які я говорила. Якщо в будинку чотириста метрів живе два чоловіка, то вони будуть мати право на субсидію лише на шістдесят два квадратних метри. За всю іншу площадь вони зобов'язані будуть сплачувати комунальні послуги в повному обсязі. Адже ж повернемося до тих сімей, які живуть в звичайних умовах, тобто це люди, які живуть там в двох, в трьох однокомнатних квартирах.
В такому випадку вже йде друга складова. Якщо ви живете в ось такій площі, про яку я сказала, далі говоримо про ваш дохід. Дохідом є різні джерела. В першу чергу це заробітна плата, друге це є пенсії, третє є це адресні соціальні виплати, четверте це є е, банківські кредити, п'яте це йде на е, прибутки від акцій і всі інші. Для того, щоб розрахувати, який відсоток субсидій ви будете мати, треба зробити дуже просту арифметичну справу, вправу. Ви берете дохід кожного члена своєї сім'ї. Приведу приклад. До прикладу, в сім'ї живе мама-пенсіонерка, в якої пенсія тисяча двісті гривень. І чоловік з дружиною, до прикладу, чоловік ніде не працює, дружина, наприклад, вчителька, яка отримує дві з половиною тисячі гривень. Тобто ми до маминої пенсії тисяча двісті гривень перебавляємо дві з половиною тисячі, це виходить три тисячі сімсот. Якщо чоловік працездатного віку ніде не працює, не може підтвердити, що він ніде не зареєстрований, не як приватний підприємець, не як працівник якоїсь установи, тоді дозволяється використати середній прожитковий мінімум тисячу двісті вісімнадцять гривень. Отже, ми до три тисячі сімсот додаємо тисячу двісті вісімнадцять гривень, і в нас в середньому виходить чотири тисячі дев'ятсот. Ну, звичайно, що є одна чи дві дитини. Тобто тих чотири тисячі дев'ятсот ми ділимо на ту кількість членів сім'ї, які прописані в даній оселі. Тобто, якщо ми ділимо на чотири, виходить в середньому тисяча гривень на одну людину. Якщо тисяча гривень на одну людину, то тоді у нас є калькулятор, формула, яку ви можете прочитати, це є дуже просто, але щоб не затрачати ефірний час, я скажу так, що, як то, що дохід на одну особу складає тисячу гривень і проживає чотири чоловіка, то сім'я буде сплачувати при умові тої квадратури, про яку говорила, лише двісті п'ятдесят п'ять гривень і десять копійок. Тобто про ті страхи, які розказують, що пенсіонер усю пенсію віднесе за оплату комунальних послуг, черговий раз вони неправдиві. Тому що якщо ми сьогодні вивчали, середній рівень пенсії в області складає тисячу триста вісімдесят гривень. Якщо ми беремо тисячу триста вісімдесят гривень на одну людину, то тоді пенсіонер такого віку, якщо проживає один, сума обов'язкова до сплати буде сто двадцять п'ять гривень. Інша сума – це будуть кошти, які будуть сплачуватися за рахунок держави. В такому випадку людина може просто розуміти, що якщо житлова площадь не перевищує ті квадратні метри, про які я говорила, і сукупний доход сім'ї поділити на кількість чоловік, от в середньому йде, ну, навіть дві тисячі гривень, то навіть от при двох тисячах гривень на вісім, на чотири чоловіка, да, сім'я буде сплачувати десь приблизно біля сімсот гривень. Тому я хочу черговий раз розвіяти і просто рекомендувати кожному відкрити, будь ласка, сайт Департаменту праці і соціальної політики, наш е, сайт, Там чітко є презентація даної постанови зі всіма запитами, відповідями, сам калькулятор, як ви можете розрахувати свою обов'язкову суму, і ви переконаєтесь самі, що дійсно в таких випадках, відповідно до цієї постанови, ви дійсно отримуєте державну гарантію, яку ви маєте право від держави отримати. Ті особи, які мають високі статки і живуть в будинках значної площаді, вони, на жаль, такого права позбавляються.
Шановні глядачі, я нагадую, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії шістдесят п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, власне, якщо людина мала пільги і після цього отримала, оформила субсидію, чи у неї зникнуть ці пільги, чи вона зможе і далі ними користуватися?
Хочу звернути увагу, що дійсно на сьогоднішній день в нашій області значна частина людей відноситься до пільгової категорії населення. Це безпосередньо інваліди Великої Вітчизняної війни, учасники інтернаціональних воєн. На сьогоднішній день це є особи, які приймають участь в антитерористичних операціях, це є особи, які мають статус е, учасники Чорнобильської катастрофи, ліквідатори, тобто достатньо значна кількість осіб, які е, на сьогоднішній день мають пільги. Я абсолютно чітко гарантую вам, що постанова Кабінету міністрів України, яка з першого травня набирає чинність, забезпечує вам право на ті пільги, які ви мали відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантій соціального захисту і про основи соціальної захищеності інвалідів великої, інвалідів загального захворювання і закони, які захищають права осіб, які приймали участь в ядерних війнах, тобто наслідки Чорнобильської катастрофи. Тобто інваліди війни, якщо вони мали сто відсотків пільги і взагалі звільнялися від сплати комунальних послуг, вони таки залишають за собою це право. Якщо це учасники бойових дій, вони на сімдесят п'ять відсотків звільнені від сплати комунальних послуг. Якщо це учасники війни і особи, які мають статус учасника війни, вони мають пільгу на п'ятдесят відсотків. Тоді, коли людина в першу чергу бачить суму, яку за мінусом пільги, і дивиться, що ця сума ще велика для неї, тоді ви, ви теж можете від е, даної суми, відповідно до розрахунку, подивитися, яку суму вам залишиться сплатити. Тобто пільги за людьми залишаються.
Угу. А чи змінилися суми субсидій для українців е, у порівнянні з минулими роками? Якщо так, то наскільки?
Ну, сказати, чи змінилося, просто йшов абсолютно різний розрахунок, да? Ем, я би сказала, що захищена категорія населення абсолютно нічим нічого не втрачає, тобто сума не буде перевищувати, а навпаки, дана постанова має свої переваги в чому? Ну, в першу чергу, ще раз хочу звернути дуже уважно людей, які нас дивляться і слухають, що подати заяви до органів праці і соціального захисту населення на отримання субсидій з першого травня повинні тільки ті сім'ї, які звертаються в перший раз. Ті сім'ї, які вже протягом певного періоду отримували субсидії і вони їм начислені, вам не треба подавати жодного документа, тому що ви в автоматичному режимі будуть здійснені перерахунок субсидій з того періоду, коли у вас закінчиться період отримання субсидій. Раніше субсидія призначалася на шість місяців. Дана постанова передбачає на дванадцять місяців, тобто на поточний рік. Які переваги має дана постанова? В попередній постанові чітко було зазначено, якщо особа має два будинки офіційно зареєстровані, до прикладу, дві машини, ще якесь майно, вид, різні види транспорту, скажімо, да? Особа така позбавлялася права на отримання субсидій автоматично. Вважалося, що це людина з великим статком і вона не може права, не має права на отримання субсидій. Але ж ви знаєте, ми, мабуть, пам'ятаємо десь період десятирічний періоду, коли в нас вся громада раптово стала мільйонерами, коли всі понабирали кредити в банки, понакупляли машин, побудували будинки. І тепер, маючи проблеми з сплатою кредита, люди тільки зараз зрозуміли, що вони це все придбали за не свої гроші, і тепер статки і банківські відсотки зросли. Тому уряд врахував цю проблему. І на сьогоднішній день, якщо така сім'я має майно, яка придба, яке придбано до першого травня дві тисячі чотирнадцятого року, така сім'я має право на отримання субсидій. Якщо майно придбано починаючи з першого травня дві тисячі чотирнадцятого року до сьогоднішнього періоду, така сім'я не має права. Тобто за рік вона мала статки, відповідно до яких вона не мала права на субсидію. Сума, яка береться до розрахунку, це п'ятдесят тисяч гривень і більше. Тобто, якщо було придбано, наприклад, мебель, там, телефон, ще якісь речі, які проходили через рахунок, і вони вартістю до п'ятдесяти тисяч гривень, сім'я має право отримати субсидію. Якщо ні, то в такому випадку сім'я позбавляється права на отримання субсидії. Ем, які ще переваги? Переваги, В тому, що коли люди мають заповняти декларацію, обов'язково було для того, щоб кожна людина, яка приписана в оселі, мала надати свої доходи. І було дуже важко, коли людина, ну ви знаєте, що в нас дуже багато населення знаходиться за межами області, до прикладу, десь виїхали на заробітки, але приписане за цим місцем проживання не виписувалося. І тоді теж сім'я, незважаючи, тобто не від хорошого життя людина уїхала на заробітки, і через те, що один із членів сім'ї не може подати документи і прийти там, оформити документи, сім'я теж позбавлялася права отримати субсидії. На сьогоднішній день в графі, там де склад сім'ї, чітко написано, хто зареєстрований за даним місцем проживання. Якщо хтось із членів сім'ї з певних причин відсутній, в цій графі потрібно написати, що людина за даною адресою не проживає. У нас дуже часто бувають на ті самі прості випадки, коли діти проживають з батьками, потім діти одружуються, переходять жити до одних із батьків, хтось лишається приписаний в своїх батьків, проживає в інших батьків, і в конечному ітогі є нерозбериха. Тобто на сьогоднішній день варто зазначити, що така-то член сім'ї не проживає за вказаною адресою, а проживає за іншою адресою. Тоді, коли та сім'я, де проживає цей член сім'ї, звернеться за субсидію, то просто буде при потребі розрахунок включатися в ту сім'ю, якщо така буде потреба. В будь-якому випадку при місцевих органах влади, при районних державних адміністраціях, при міських виконкомах є комісії. Бувають різні ситуації життєві, з певних обставин людина щось не може доказати. Тому склад комісії буде заслуховувати кожен окремий випадок. Це було на протязі всього періоду, коли назначали субсидії. Ця комісія правочинна і на сьогоднішній день. Тому е, люба сім'я, яка виникне будь-яка проблема, я хочу настроїти на одне. Ви знаєте, я зараз моніторю пресу, вимушена, да? Дивлюся, і дуже багато випадків мені, на жаль, коли кажуть, що в заяві написано, що особа має дати згоду на обробку своїх персональних даних. І зараз кому це вигодно, кажуть, що от ви зараз дасте обробку, у вас винайдуть там певні ваші власне майно, яким ви володієте, і тоді органи соціального захисту подадуть фіскальні службі і вас будуть вилучати як нечесно зароблене там, або там не задеклароване. Ну, ну, просто кажу, що це йде налякування населення, не знаю з якою ціллю. Ну, мабуть, черговий, скажімо, чергова якась сторона хоче показати погану роботу уряду. Ну, скільки я працюю в, в, в органах соціального захисту, це завжди, я ж кажу, вся політична сторона, яка в опозиції, вона завжди виступає проти поганої роботи уряду. Я думаю, що це не дивно для будь-якого мешканця і нашої області. Тому абсолютно хочу сказати, що органи соціального захисту не мають жодного права вилучати будь-яке майно. Ми ніколи цього не робили. Завжди, коли людина приходить в органи соціального захисту, до прикладу, нарахувати якісь адресні допомоги, субсидії, інші види соціальної виплати, І є варіанти якісь, да, до прикладу, що там може використати як інвалід війни, може використати як чорнобильця, може використати як багатодітна сім'я. Працівники органів соціального захисту завжди відраховують всі варіанти. І закон пише, що людина має право вибрати найкраще для неї. Тобто, де більше пільги, де більша соціальна виплата. В такому випадку, ну, не знаю, чи ви, до прикладу, до студії вашого телебачення хоч надійшла одна скарга, що органи соціального захисту забрали в людини кращу пільгу і заставили її перейти на щось менше. Я такого за роки роботи в системі не пам'ятаю, тому хочу розвіяти оці всі небилиці і просто прошу, не треба, знаєте, люди і хворіють з цього приводу, і сердечні приступи. Ви просто зверніться зранку, встаньте, зателефонуйте або прийдіть до нас, ми вам все розкажемо, все порахуємо, допоможемо вийти з будь-якої ситуації, і ви самі черговий раз зрозумієте, що абсолютно нічого поганого не буде для, я ще раз кажу, для людей, які мають середній достаток, які вже живуть в будівлях такої площі, як я сказала, абсолютно дуже, дуже добре захищені даною постановою. Тобто після ряду прямих ефірів, от як, до прикладу, сьогодні в прямому ефірі мало дзвінків, або їх немає, да? Але завтра мій робочий день почнеться з того, що всі знайдуть мій телефон і будуть тероризувати мого секретаря, що вони хочуть отримати роз'яснення тільки від мене. І я спокійно зніму трубку, незважаючи, що в мене дійсно дуже навантажений робочий день і дуже багато людей на усному прийомі. Я і по телефону буду розказувати, як треба зробити, куди треба звернутися, які права має людина. Тому черговий раз хочу сказати, ніколи не переживайте, що органи соціального захисту вам заподіють якусь шкоду. Ми готові допомогти, послухати, сприяти і вирішити питання тільки в користь людей, які до нас приходять.
Пані Світлано, скажіть, а скільки, власне, триває сама процедура оформлення субсидій і чи потрібно за це сплачувати якісь кошти? Тому що, знову ж таки, дуже багато спекуляцій на цю тему.
Ні, абсолютно ще раз кажу. В тринадцятому пункті даної постанови написано, що дана постанова категорично забороняє органам соціального захисту вимагати будь-які інші документи і довідки. Тобто чітко, сьогодні е, житлово-комунальні служби, облгаз, обленерго е, по мірі, е, скажімо, розділили територію області і в кожну почтову скриньку поклали е, конверт, де знаходиться декларація і заява. В декларації чітко виписано фамілія, ім'я, отчество, де проживає, як, який будинок, чи яка квартира, якої площаді, пофамільно всіх членів сім'ї, які має сім'я доходи. А люди дуже путають там доходи і джерела доходів. Да? То я просто поясню, ви пишете, наприклад, заробітня плата, і ви вказуєте підприємство, яке вам виплачує заробітну плату. Але вам не потрібно йти і нам давати якусь довідку. Ви можете в свого бухгалтера просто взяти усну цифру за шість останніх місяців і внести в декларацію. Тому що на сьогоднішній день кожен спеціаліст нашого управління буде мати електронний ключ до бази даних фіскальної служби, для того, щоб ми могли по вашому ідентифікаційному коду звірити ту суму заробітної плати в тій установі, яка вам сплачує заробітну плату. Ще хочу підкреслити, що восьмий пункт даної постанови зазначає, що якщо раніше заробітну плату брали грязно, тобто да, зі всіми податками, то на сьогоднішній день ваш бухгалтер вашої установи має вам дати суму без ем, податка на фізичних осіб, тобто, ну, в народі подоходного налогу. Да?
Угу.
Тобто беруть, береться вся грязна заробітна плата, віднімається е, подоходний налог і залишається там що на зайнятість, там на військовий податок, от буквально ви такі. Вот. І ви берете за останні шість місяців, тобто починаючи листопад, грудень, січень, лютий, березень і квітень. Всі свої доходи ви сумуєте і складаєте. Тобто джерела надходження – це то, звідки ви отримуєте. Чи це є пенсійний фонд, чи це є місце роботи. Хочу звернути увагу. Ще раз, населення. Ви знаєте, в нас багато молоді, яка, слава Богу, народжує дітей. І завжди дуже лякають людей. А от ми отримали, до прикладу, суму, яка є значна для сім'ї при народженні дитини. Вона ж вплине на отримання субсидій. Постанова передбачає, що дана сума не береться для розрахування до субсидій. Тобто ця сума не вноситься в декларацію, вона не є сумою, яка буде врахована при розрахунку, то ви, ви спокійно її не показуєте і ви маєте право на отримання субсидій з урахуванням тих допомог, які ви отримуєте по уходу за дитиною. Тобто теж це хороша послуга, якої раніше не було при нарахуванні субсидій попередньо. В цілому, да.
А до якого, а до якого періоду люди повинні оформити субсидію?
Значить, ще була попередня паніка, що всі люди почули цифру, що багато людей прийде, і всі почали ходити в управління, записуватися в чергу, робити такі, <coughs> да, створювати черги. І я дуже хотіла достукатись до кожного, і в кожному ефірі в, в, в пресі писали, що не потрібно цього робити. Якщо ви в квітні би подали заяву, ми би зобов'язані були вам в квітні здійснити нарахування. Закон про звернення громадян нам дає десять днів терміну на розгляд будь-якого документа. Тому ми вимушені були вам нарахувати субсидію по постанові, яка діяла до першого травня, тобто по старій постанові, яка не настільки захищає ваші можливості. Тому ми просили всіх людей подати нам заяву, починаючи з першого травня. Я хочу звернути вашу увагу, що незважаючи, що перше десяте травня – це є святкові дні, мною особисто підписаний наказ і в управліннях праці, соціального захисту населення, районів і міст нашої області всі дні будуть обов'язково чергові працівники відділу допомог, ем, адресних допомог і субсидій, які протягом вихідних днів приймуть вас, вислухають вас, зроблять вам розрахунки, допоможуть оформити декларації, заяви, зареєструють ваші документи, і ви зможете їх ну, здати для обробки. Разом з тим, вас ніхто не обмежує, що це має бути тільки з першого десятого травня. Це має бути протягом травня місяця. Якщо ви даже не дійшлете документи двадцять п'ятого — тридцятого травня, то субсидію буде мати сім'я, починаючи з першого травня. Тому е, кожна сім'я, яка бачить, що по розрахунку вона має право отримати субсидію, в такому випадку ви маєте протягом травня в будь-який зручний для вас день, в тому числі і в святкові дні, звернутися до органів соціального захисту і отримати допомогу в оформленні заяви, декларації і розрахунку тієї суми, на яку ви маєте претендувати. В таких випадках.
А ось, до прикладу, якщо людина мешканець села чи мешканець райцентру, куди їй звертатися у таких випадках? Їй потрібно їхати до Хмельницького?
Ні, ми дуже опростили ситуацію. Це було і раніше, і на сьогоднішній день. А, ну, в кожному селі є сільська рада. В сільській раді є працівники. А, ми вже давним-давно сільські ради забезпечені ксероксами, да, для того, щоб у нас сімдесят шість тисяч осіб похилого віку, інваліди, які потребують державної підтримки, які обслуговуються соціальними працівниками. Тому сьогодні черговий раз проводилася селектора, селекторна нарада під головуванням голови обласної державної адміністрації, де Михайло Васильович чітко, чітко визначив, що сільські ради мають такі документи, списки таких людей мати і інформувати про них органи соціального захисту. І тоді соціальні працівники, це є теж визначено в моєму наказі, мають дойти до таких сімей. У нас є багатодітні сім'ї, у нас є сім'ї, де виховує хтось один із батьків, у нас є сім'ї, де виховуються особи з, з певними вадами. Тому такі сім'ї мають першочергову, першочергову перевагу. І за дорученням голови обласної державної адміністрації ці сім'ї мають обійти соціальні служби, служби у справах дітей, служби у справах сім'ї і молоді, органи соціального захисту і надати максимальну допомогу і в оформленні, і е, дані документи забрати, передати в управління соціального захисту для обробки інформації. Якщо в людини є якісь проблеми і людина не може добратися до районного центру, вона в першу чергу має повідомити про це органи місцевого самоврядування, тобто сільського голову, секретаря сільської ради і інших посадових осіб, які є на території села. І я думаю, що всі можливості, ну, у нас ніколи не було проблеми. Найгірше ви можете, якщо вже зовсім вам ніхто вас не хоче почути, ви зателефонуєте, будь ласка, в наш департамент, і ми максимально сприятимемо тому, щоб ваші документи були зареєстровані. Ну, таких випадків, ну, практично не буває, тому що в нашій системі працюють люди терпеливі, мудрі, працюють не один рік, і вони розуміють повноваження, які вони на себе беруть. Тому кожна сім'я, яка бачить, що вона має право, вона абсолютно свідомо отримує від працівників соціальної сфери.
Пані Світлано, у нас залишається буквально дві хвилинки. Е, власне, які документи потрібні людині, аби оформити субсидію?
Ті, які ви отримали в конверті. Це є декларація і заява. Ви отримаєте, ну, в общем, такої форми, вони затверджені наказом міністр... постанови Кабінету міністрів України. Ви заповняєте тільки ці документи, ніяких довідок, ніяких копій індикаційних, ніяких довідок ЖЕКа, нічого абсолютно. Хто вам що не говорив, не потрібно цього робити. Тому що десь теж, от якщо вам хтось говорить, що от ви маєте піти в ЖЕК, тому що потім вас не приймуть документи, ще раз кажу, відкрийте, будь ласка, сто шосту постанову, яка набирає чинності з першого травня, прочитайте її уважно, там чітко в восьмому пункті написано, що ви маєте подати заяву і декларацію з зазначенням доходу за останніх шість місяців. Більше ви нічого не зобов'язані подавати. У нас на сьогоднішній день буде доступ до бази пенсійного фонду, до е, фіскальних служб, тобто до податкової бази, до житлово-комунальних послуг, житлово-комунального господарства, тобто про склад сім'ї уточнити. Тобто всі дані в нас є. Але в цілому ви в своїй заяві будете вказувати контактний телефон. В разі, якщо виникнуть будь-які питання у працівників соціальної сфери, ми зобов'язані вас ем, зателефонувати і уточнити ті дані. В цілому, після подання заяви на протязі десяти днів працівник соціальної сфери зобов'язаний нарахувати субсидію, а лише потім перевіряти ті дані, які ви заказ-, зазначили. Тому людина отримає протягом десяти днів право на субсидію. В разі, якщо буде якесь уточнення або відмова, ми вас теж письмово про це проінформуємо.
Пані Світлано, я вам дуже дякую за те, що сьогодні ви були гостею нашої студії.
І я вам дякую.
Шановні глядачі, нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Світланою Лукомською, директором Департаменту соціального захисту населення при Хмельницькій обласній державній адміністрації. В ефірі була програма «Момент істини». На все добре, побачимось.